Це такий стереотип, знаєш, що завжди, якщо немає в сім'ї дітей, то, знаєте, завжди видно, ну, типа, не то, що винна, типа, а проблема в дружині, типа, ну, в жінці, в дружині, будемо так казати. Але це далеко не правда, я вам поясню навіть чого так. Це не то, що стереотип, а так було прийнято просто колись. Бо завжди чоловіки ніколи не хотіли йти до лікаря, і навіть не було можливості обстежуватися. Зараз, зважаючи, навіть я дивлюся по собі, вже скільки років працюю, 11 років. Все змінюється, типа, молоде покоління, типа, молодші вже стали набагато більш свідоміші, типа, ідуть, обстежуються, і для них це не є проблема. Для більш старшого покоління, там, будемо казати так, від 40 до 50 років, так, для них це більш проблематично. Що ні, там, знаєте, колись було завжди табу там, про секс говорити, табу, не можна було обговорювати взагалі про сексуальне життя, ще щось. Але це є, ну, типу, це є далеко неправда, через те, що взагалі це має обговорюватися, і тоді не раз у сім'ях і виникають проблеми і сексуального характеру, і взаєморозуміння, типу, через те, що не хочуть обговорювати, знайти спільну мову. Коли є взаєморозуміння в сім'ї, один другого ти розумієш. І яка би проблема не була, я бачу тут неодноразово, коли приходять люди дійсності з такими проблемами дуже глобальними, і інколи навіть немає виходу також, знаєте, з цього всього. Потрібно звертатися там до інакшого, але коли є підтримка один другого, знаєте, видно, коли жінка підтримує чоловіка, ну, зразу воно видно. Ми ж, ну, типу, лікарі теж самі по собі зразу є психологами, так само ти бачиш ці всі ситуації, типу, і розумієш. Знаєте, я бачу, як чоловіки готові піти на такі кроки, на які без підтримки однозначно вони б не пішли для цього, але вони бачать, заради кого вони роблять це і заради чого. Вони бачать цю підтримку і вони розуміють, що варто так само зробити цей крок, чи піти на ту ж операцію, чи потрібно здати там певні аналізи, які не завжди є дуже приємні, ну, типу, для всіх здати навіть ту ж спермограму, <laughs> знаєте, коли ти йдеш в окрему кабінку, тебе закривають, типу, це, і <laughs> не завжди воно так все класно відбувається, так як є. А вони готові, типу, для цього йти. Тому насамперед треба підтримувати один другого. Стереотип. Так, це є дійсності стереотип. Я, так як я казав, типу, почали більше обстежуватися. Просто чоловіки колись не ходили на обстеження. Воно давно вже це було, і тому статистика колись писалася просто на папері, знаєте, було, що там 30% там, ну, типу, в чоловіків, та, типу, в безплідді. Як важить статистика навіть там нашого там центру, не тільки там всеукраїнського, всесвітнього, як свідчить про то, з кожним роком чим раз тим більше чоловіче безпліддя починає переважати навіть на жіноче. Останній рік, що здавали я звіт, ну, типу, свій навіть власне, то вирівнювалося майже 50 на 50. Так. В нас в країні, можу пояснити навіть, чого це теж відбувається. Ну, принаймні, так, знаєте, читаєш літературу, типу, бачиш це все. Бачите, В країні вже відбувається, на жаль, також війна не перший рік. Це стресові ситуації, чоловіки воюють, ідуть. Було дослідження таке, яке був піднімав в Ізраїлі, було проводилося, коли в них була війна. Спеціально було зробили, коли чоловіки здавали теж для збереження генофонду, типу заморожували власні сперматозоїди і це, і потім після активних дій, типу бойових, потім далі йшли обстежуватися. То підтвердження було в тому, що активність сперматозоїдів, їхня кількість зменшувалася майже від 30 до 40%.